Я побачила ваші дописи на сторінці Facebook.
Нещодавно я переїхала в цей район.
Приєдналася до заходу «Бібліотека під відкритим небом» і згодом вирішила записатися у абонементський відділ.
Ще з дитинства, з шкільних років відвідувала дитячу бібліотеку поруч, ну і відповідно потім перейшла до старшої бібліотеки і до цього часу являюся постійною читачкою, відвідую бібліотеку.
Мені до вподоби детективи.
Я люблю читати фантастику.
Надаю перевагу книгам на тему фантастики та детективу.
Полюбляю читати різноманітні жанри, але найбільше мені до вподоби трилери і детективи.
Зарубіжні.
Зарубіжні.
Мені до вподоби більше книги українських авторів.
З задоволенням читаю як українських, так і іноземних авторів.
Паперові.
Паперові.
Віддаю перевагу книгам в паперовому форматі.
Однозначно паперовим книгам.
Завжди.
Зазвичай так.
Завжди з бібліотеки виходжу з книгою.
Практично завжди знаходжу книгу, яку хотілося б прочитати.